Надзвичайно розвинена для свого віку, доросла жінка у юному тілі або ж взагалі підступна спокусниця, яка зваблює старших чоловіків. Зазвичай саме так описують героїнь німфеток у масовій культурі. Що ми взагалі уявляємо, коли чуємо слово німфетка? У більшості людей цей термін викликає асоціації з маленькою дівчинкою, у якої палає якийсь диявольський вогник в очах, а сама вона задумала щось нечисте і явно не дитяче. Проте звідки взялося таке сприйняття? І чому все, що ви скоріш за все знаєте про німфеток, неправда? Усім привіт! Мене звуть Альона. Ви на каналі Підбори Femme Fatale, де ми говоримо про жінок, кіно та жінок у кіно. І у цьому випуску ми розберемо, хто ж така німфетка і як її образ трансформувався у культурі та кіно. У листопаді дві тисячі двадцять третього року медіа Дівоча опублікувала моє есе, де я розбирала архетип німфетки. Тому це відео буде базуватися на цьому матеріалі, але з більшим акцентом саме на кіно. Посилання на статтю ми залишимо під цим відео. Давайте починати. Витоки тропу. Звідки взагалі взялися німфетки? Відповідь на це питання може здаватися очевидною. З відомого роману одного російського дяді. Про це ми ще поговоримо трохи пізніше. Але насправді історія цього тропу тягнеться століттями і починається аж з грецької міфології. Дзвінкий сміх, кокетливі посмішки та ефемерна краса – це все про божество німфи. Саме від неї беруть свій початок терміни німфетка, німфолепсія та інші дотичні. У грецькій міфології німфу описували як молоду дівчину, містичну істоту, яка зазвичай асоціювалася з природою і зачаровувала самотніх мандрівників. Німфи були героїнями низки грецьких міфів, і хоча частина з цих легенд була присвячена саме подвигам німф, однією з найвідоміших історій є епічна поема «Аргонавтика». За сюжетом Гілас вирушає по воду до джерела, і німфи, які мешкають у водоймищі, зачаровуються постаттю юнака і не хочуть, щоб той пішов. Тож вони вирішують використати власну красу, щоб заманити Гіласа в пастку. Коли Гілас зустрічає німф, він настільки захоплюється ними, що піддається їхнім чарам, дозволяючи їм затягнути себе у воду, і ніколи більше не повертається до аргонавтів. Це, напевно, один із найпопулярніших образів німф у культурі, як таких красунь-звабниць, які своїми чарами гублять чоловіків. Таке сприйняття німф призводить до наступної тези: якщо чоловік закохався у німфу, він вже ніколи не зможе її відпустити. Тут є певний парадокс. Як зазначає авторка есе «Визначення архетипу німфетки в літературі та культурі двадцятого та двадцять першого століть» Еда Марчсон, німфи не є створіннями від цього світу, тобто вони не є чимось, що може бути повністю невинним, морально чистим. При цьому німфи залишаються смертними. Це дивне зіставлення призводить до того, що німф апріорі класифікують як звабниць, тобто тих, хто зачаровує. Відповідно, чоловіки, які закохалися у німф, стають їхніми жертвами, абсолютно незважаючи на наміри міфічних дівчат. Цікаво, що навіть самі греки мали окремий термін для тих, хто занадто сильно захоплюється цими самими юними міфічними Дівчатами. Німфолепсія. Саме так називалася віра у те, що люди можуть бути одержимими німфами. Особи, які вважали себе німфолептами, виявляли велику релігійну відданість німфам. Наприклад, Архідем із Тери, який побудував святилище німф у печері Вари. У більш сучасному трактуванні німфолепсію називають пристрасть, яку відчувають чоловіки стосовно красивих юних дівчат. І тут ми підходимо до вже більш осучасненого образу. Народження німфетки. Подальшу еволюцію тропу німфетки ми можемо побачити у літературі. І так, я знаю, хто одразу спадає нам на думку. Але ще за сто років до нього в літературі вже можна було знайти німфеток. Наприклад, у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році Едгар Аллан По публікує поезію Анабель Лі. У цьому вірші оповідач згадує постать маленької дівчинки Анабель Лі, в яку він був закоханий у часи свого дитинства. Анабель Лі помирає, але залишається у пам'яті героя як символ неймовірного, глибокого, справжнього кохання. Надалі протягом поеми герой, який вже подорослішав, все ще оплакує свою кохану, зазначаючи, що його любов до неї ніколи не згасне. Цей вірш можна було б вважати меланхолійним спогадом про дитяче кохання, однак наступний вибір мови та формулювань демонструють німфолептичний психоз оповідача, який присутній у його теперішньому житті. Наприклад, на початку вірша сказано, що все те сталося давно, дуже сталося давно, тобто оповідач значно постарішав після зустрічі з Анабель Лі. У поемі не згадується, чи мав герой стосунки з іншими жінками протягом свого подальшого життя, але з тексту стає зрозуміло, що чоловік досі закоханий в образ дитини. Хоча у вірші оповідь йде про минуле, коли герой оспівує свою любов, він обирає використовувати теперішній час. Цікавий погляд на німфолептичний психоз представляє Вільям Фолкнер у серії романів The Hamlet. Друга книга серії розповідає про Еулу та її шкільного вчителя Лябафа. На початку роману Еула описується як восьмирічна дівчинка, яка, попри юний вік, не має вигляд дитини. Доволі типова ремарка для історії, що буцімто має служити хоча б частковим виправданням для чоловіка, який відчуває сексуальний потяг до дитини. У романі зазначається, що хоча й Еула і має молоде обличчя, ну, що, власне, характерно для восьмирічної, в неї також тіло чотирнадцятирічної з жіночою фігурою двадцятирічної. Неясно, наскільки цей опис може претендувати на реалістичність, тож, ймовірно, тут Фолкнер просто занадто піддався своїй бурхливій фантазії. Стосунки Еули з чоловіками свого міста і особливо з її вчителем – це те, що визначає її як німфетку. Наприклад, вона зображується як дівчинка, яка хоча б частково усвідомлює свою привабливість та вплив на чоловіків. Такий опис є класичним для архетипу німфетки, однак має свої нюанси. Вкрай складно уявити восьмирічну дівчинку, яка цілком усвідомлено використовує своє тіло і сексуальність та виявляє значну домінантивність у патріархальному світі і що робить це вкрай успішно. Нагадаю, у вісім років. На цьому етапі ми вже можемо виокремити низку проблематичних аспектів, які супроводжують архетип німфетки.
По-перше, це своєрідне перекладання відповідальності, яке, як ми вже визначили, своїм корінням тягнеться ще з міфології. Тобто ситуації, коли відповідальність за захоплення та одержимість чоловіка перекладається на саму дівчину, незважаючи на її бажання та наміри. По-друге, це окреслення німфетки неповнолітньої дівчини як людини, яка контролює ситуацію та несе відповідальність за симпатію з боку дорослого чоловіка та усі можливі фізичні контакти. Взаємини Еули з Лябафом мають один своєрідний та суттєвий аспект стосунків між чоловіком та німфеткою – це одностороннє захоплення. Лябаф захоплюється покликом до німфетки Еули, хоча сама дівчинка зі свого боку не робила жодних кроків. Як зазначає Еда Марчсон, поклик німфетки – це те, що робиться без її когнітивного знання. У взаєминах із німфеткою часто буває так, що закоханий чоловік стає одержимим до божевілля, обраною ним дівчиною. Незважаючи на те, що вона не виявляє жодних ознак бажання чи навіть усвідомлення бажання, яке відчуває чоловік. Сексуальний потяг до героїні, спроба домінування над нею, суттєва різниця у віці та трагічне моральне падіння чоловічого персонажа. Усі ці тропи стосунків німфетки та дорослого чоловіка відображаються у романі Фолкнера. Цікаво, що в літературі немає загальновідомих прикладів персонажок, які б страждали на німфолепсію або якийсь схожий психоз. Певна річ, аспект сексуального бажання та проекції різних фантазій можна знайти у багатьох літературних героїнь, але конкретно у цьому випадку складається враження, ніби образ німфетки може існувати лише в парадигмі з чоловіком. Точного пояснення цьому немає. Можливо, це пов'язано з патріархальними уявленнями світу або з тим, що більшість авторів першоджерел, у яких фігурує образ німфетки, були чоловіками. Проте факт залишається фактом. Кіно та сучасний образ німфетки. Переходячи до сучасного архетипу німфетки та його втілення у кіно, нам, на жаль, доведеться згадати постать Набокова, адже саме визначення терміну німфетка вперше з'явилося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в романі «Лоліта» і звучить наступним чином. У вікових межах від дев'яти до чотирнадцяти років трапляються дівчатка, котрі для деяких зачарованих пілігримів, які вдвічі або в багато разів є старшими за них, вказують істотну свою сутність, сутність не людську, а німфійну, тобто демонічну. І цих маленьких обраниць я пропоную найменувати так – німфетки, і найпоширенішим у сучасній культурі, коли ми згадуємо про німфеток. Однак Еда Марчсон стверджує, що цей опис не є стійким і постійно видозмінювався та еволюціонував. Авторка зазначає, що хоча різниця у віці між чоловіком і німфеткою є важливою частиною стосунків, цих точних цифр недостатньо, щоб охопити все, що визначає динаміку німфетки. Суть контроверсійного зображення німфолепсії полягає у тому, що певний твір представляє своїй аудиторії дизморальний образ дівчинки, яку суспільство звикло вважати невинною.
Виходячи з цієї тези, Едо говорить, що вік німфетки може коливатися від раннього дитинства, приблизно шість років, до періоду зрілості, тобто десь двадцять років. Охоплювати ті роки життя, які зазвичай вважаються періодом наївності та невинності. Хоча, звісно, значно частіше німфетка фігурує в наративі як неповнолітня героїня. Повертаючись до тези про перекладання відповідальності, можна зазначити, що старший вік героя свідчить про те, що чоловік має більшу владу, ніж значно молодша за нього німфетка. Тобто відповідальність у цих взаєминах автоматично переноситься на чоловіка, як на людину дорослу та відповідальну, яка має слідувати суспільним стандартам та нормам поведінки. Простіше кажучи, не розбещувати малолітню. Але якщо до першого пункту питань майже немає, то друга теза часто викликає суперечки. Нерідко на героїню німфетки перекладається відповідальність за звабливість та звинувачення у провокативній поведінці. Але правда полягає в тому, що істинної природи, тобто підлої, звабливої німфетки, просто не існує за межами уяви того, хто відчуває до неї потяг. До речі, у нас на каналі є відео про бідолашні створіння та архетип народжена сексуальною вчора, де ми якраз от розглядаємо, як дитяча поведінка та інфантильність сексуалізуються у кіно. Тож можете перейти за посиланням в описі, воно буде десь там, або клікайте ось тут і дивіться це відео наступним. Як архетип німфетка може існувати тільки у партнерській парадигмі, у межах її стосунків із чоловіком. Адже, як ми вже зазначили, сам образ німфетки – це уявлення чоловіка про неї, прояв чоловічої фантазії. У цьому також полягає головна відмінність між міфічними німфами та сучасними німфетками. Німфетки не існують самі собою. То що ж буде, якщо чоловік все ж таки вистоїть та проігнорує цей поклик німфетки? А нічого, німфетки просто не існуватиме. Оскільки німфетки є результатом проекції уяви чоловіка, то чоловіки не здатні остаточно задовольнити своє бажання, адже не можна володіти тим, чого не існує. Тож чоловік стає жертвою власного бажання та остаточно руйнує не тільки свою психіку, але й життя. Навіть якщо чоловік може тимчасово фізично домінувати над німфеткою, він ніколи не зможе по-справжньому заволодіти нею, спіймати її. В одержимості німфеткою чоловік стає слабким від бажання, тоді як молода дівчина спокійно продовжує контролювати себе та свої дії, бо бажання є одностороннім і її світ не руйнується від палкої пристрасті. Проте це не заважало кінематографістам довгий час зображувати німфеток на екрані саме так. До речі, у світі зараз набуває популярності так званий німфетка core, aesthetic і всілякі штуки. Ми, в принципі, можемо побачити їх протягом десятиліть, насправді, в моді. Розкажіть, чи стикалися ви з таким і що ви думаєте про ось таку естетизацію образу німфетки? Німфетка як підліткова Femme fatale.
Найкраще це ілюструє образ німфетки як фатальної жінки у фільмах «Отруєний плющ» та «Захоплення». У фільмі «Отруєний плющ» головна героїня, невпевнена у собі інтелектуалка-школярка Сільвія, захоплюється своєю подругою, п'ятнадцятирічною Айві. Сама Айві цікавиться Сільвією переважно через її заможний стиль життя і поступово втирається у довіру родини, щоб забезпечити собі краще місце під сонцем. Мама Сільвії позичає дівчині свої дорогі речі, вони душевно розмовляють про життя, тоді як батько явно зацікавлений у Айві в іншому контексті. Подальші події пов'язані безпосередньо з трилерними та еротичними елементами. Айві спокушає батька, а також вбиває маму і намагається вбити Сільвію. У цьому сюжеті німфетка зображується як дизморальна та жорстока людина, тобто відверта злодійка. Певна річ, нам, як глядачкам, важко мати симпатію до Айві, для якої обмани вбивства є звичними речима. Саме тому на цьому контрасті дії чоловічого персонажа здаються менш неприйнятними. Усе зводиться до крайнощів. В «Отруєному плющі» батько головної героїні, якому близько п'ятдесяти років, спокійно фліртує з п'ятнадцятирічною дівчиною та займається з нею сексом. Але через те, що глядачам показують це як підступний план із боку Айві, то цей некомфортний момент нівелюється. Фільм презентує розклад, у якому чоловік не несе відповідальності за розбещення неповнолітньої, і не схоже, що автори навіть намагалися поглянути у цей бік. А контраст злочинів Айві та її поведінки тільки ще більше підштовхує глядачок до висновку «сама винна». Схожий наратив несе у собі і фільм «Захоплення». Головний герой Нік, молодий привабливий хлопець двадцяти восьми років, переїздить у маленький будиночок поруч із великою заможною оселею, де мешкає чотирнадцятирічна Адріан. Нік знайомиться з дівчинкою і стає зрозуміло, що Адріан одразу має до Ніка інтерес та симпатію. Протягом спілкування героїв з боку Ніка, дорослого чоловіка, є певні кроки, які важко назвати соціально припустимими. Наприклад, він каже Адріан:
Була б ти на десять років старша.
Герої фліртують і навіть один раз цілуються, але після цього Нік вирішує розірвати будь-які романтичні взаємини. Надалі за сюжетом романтична закоханість Адріан переростає в обсесію, коли вона буквально тероризує Ніка, маніпулює його оточенням і ставить під загрозу його життя. Цікаво, що сценарист і режисер Алан Шапіро зазначав, що на ідею фільму його надихнув реальний випадок із власного життя, коли геніальна молода жінка закохалася в нього і відмовилася прийняти «ні» як відповідь, і навіть подряпала йому машину. Аналогічна сцена, до речі, є й у фільмі. Під час редагування фільму для телевізійного мовлення ім'я персонажки Даріан було замінено на Адріан після судового процесу проти Шапіро з боку реальної Даріан Форестер. Варто зазначити, що хоча й сюжет захоплення й обертається навколо реального випадку, це лише одна сторона цієї історії. Все ж таки, Алан Шапіро написав сюжет, у якому чотирнадцятирічна дівчина спокушає дорослого чоловіка. Однак чи справедливим є цей погляд? І якби справжня Даріан писала свою версію сценарію, чи таким би милим хлопцем виявився Нік?
Інший цікавий приклад – це фільм «Тверда цукерка». За сюжетом чотирнадцятирічна Гейлі та тридцятидвохрічний Джеф знайомляться через інтернет, зустрічаються у кафе, а потім йдуть до чоловіка додому. Але там трапляється неочікуваний поворот. Гейлі пригощає кавалера коктейлем, після якого він непритомніє. Головний герой прокидається прив'язаним до стільця, а дівчина пояснює, що підозрює його в педофілії. Шукаючи у квартирі докази, вона знаходить все більше фото неповнолітніх, а сам Джеф згодом зізнається в причетності до вбивства зниклої дитини. Фільм можна було б сприймати як історію помсти німфетки, якби не один вже знайомий нам нюанс. Стрічка зазнала багато критики, зокрема авторів звинуватили у тому, що вони зобразили педофіла занадто привабливим персонажем і взагалі симпатизують йому. Насправді ж ніхто не зображував Джефа привабливим персонажем. Просто у порівнянні з Гейлі він несе менше небезпеки. Судячи з її дій, отруєння, електрошокер, погрози кастрації та підбурювання до самогубства. Героїня представляється як соціопатка, котра була такою ще до початку подій стрічки. І загалом Гейлі не має чіткої мотивації, адже її зв'язок із будь-якими дівчатами, які стали жертвами Джефа, ніяк не окреслюється. Тому на цьому контрасті поведінки акценти знов зміщуються не на жахливі вчинки Джефа як педофіла, а на жорстокість Гейлі. Історії німфеток з жіночої перспективи. Як можна побачити з вище згаданих прикладів, у кіно суттєво не вистачає історій про досвід молодих жінок, саме з жіночої перспективи. Тому я хочу розповісти вам про збір нашої команди на короткометражний фільм «Жінка, яку я ненавиджу». Це історія, в основі якої лежить деконструкція образу німфетки та підлої спокусниці, а також рефлексія на взаємини жінок у родині. Так як з державним фінансуванням у кіно зараз важко, ну, його немає, то до кінця весни ми збираємо кошти своїми силами. Щоб почитати більше про проект, ви можете зайти на наш телеграм-канал, уся інформація буде там. Посилання на банку також прикріплюємо внизу. Також зазначу, що головним пріоритетом наша команда вважає збори на З С У, і ця ініціатива є суто можливістю підтримати проект нашого каналу, якщо ви маєте таке бажання. Може, я не дуже переконливо виглядаю у цьому образі. <laughs> Ми з ним хороше кіно, але це правда. Можете почитати на телеграм-каналі за хештегом «Жінка, яку я ненавиджу», там багато інформації. Отож, що стосовно вже існуючої жіночої перспективи, що як жінка сама розповість історію про так звану німфетку? Фільм «Коханець» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року є екранізацією одноіменного автобіографічного роману Маргаріт Дюрас. Цю історію часто називають перспективою Лоліти, адже вона розповідає про стосунки п'ятнадцятирічної дівчинки та китайського дипломата саме з точки зору героїні.
Спочатку може здатися, що ось вона, правда, голос постраждалої дитини, яка розкаже, як усе було насправді, без солодких промов та зайвих прикрас. На жаль, і тут не обійшлося без поетизації та піднесення теми забороненого кохання. Хоча першоджерелом і є роман авторства жінки, режисер фільму Жан-Жак Ано протягом усього фільму романтизує стосунки головних героїв. У фільмі немає жодних натяків на те, що старший чоловік виступає як педофіл, а дівчина як його юна жертва. Натомість сама стрічка закінчується поетичними словами героїні.
And suddenly she wasn't sure of not having loved him with a love she hadn't seen.
Цікаво, що у самому романі це питання жодного разу не піднімалося, і авторка ніколи не говорить, що любила чоловіка. Для неї це більше історія про втрачену юність та самотність.
Very early in my life, it was too late. At eighteen, it was already too late.
Ось ще один приклад більш вдалої жіночої перспективи – фільм «Моя маленька принцеса» режисерки Єви Іонеско. Фільм розповідає про взаємовідносини дівчинки Єви та її ексцентричної матері, яка зробила зі своєї доньки еротичну модель, коли та була ще зовсім дитиною. Стрічка є напівавтобіографічною, тому режисерка Єва Іонеско мала повний контроль над тим, як вона хоче розказати свою історію. Історію дитини, яка в одинадцять років позувала оголеною для плейбоя. Судячи з реакції, яку викликає стрічка, такий портрет німфетки можна вважати вдалим. Критики та глядачі описували «Мою маленьку принцесу» як фільм, що змушує вас відчувати себе трохи брудним лише за те, що подивилися його. А найбільш поширеними епітетами в описі стосунків дівчинки із матір'ю є слова «тривожний» та «огидний». Дискомфорт. Ось одна з провідних емоцій, на яку кінематографістам варто звертати увагу, зображуючи на екрані неповнолітню дівчинку у відвертому дорослому одязі. Ніхто не приписував дівчинці риси спокусниці чортеняти, а дискусія у стилі «вона сама цього хотіла» взагалі не мала місця бути. Причина такого кардинально різного сприйняття цих кінокартин полягає у перспективі. У «Моїй маленькій принцесі» немає чоловічого персонажа, який би відчував натхнення та захоплення дитиною. Натомість сексуалізація дівчинки відбувається через призму персонажки матері. Цікаво, що для глядача такий підхід видається більш тривожним, ніж зображення педофіла. Однак такий портрет німфетки викриває іншу проблему. Коли немає романтизованої перспективи дорослого чоловіка і глядач залишається сам на сам із зображенням тривожної сексуалізації дитини, дискомфорт під час перегляду не дозволяє повноцінно зрозуміти перспективу дівчинки-підлітка. Виникає реакція відторгнення, починають звучати питання про цензуру та Доречність такого відвертого, хоча я б сказала, правдивого зображення. І яскравий приклад тому фільм «Cuties». У дві тисячі двадцятому році на кінофестивалі Sundance було презентовано стрічку «Cuties», яка стала режисерським повнометражним дебютом для Маймуни Дюкуре. Фільм позиціонувався як драма про дорослішання та розповідав історію одинадцятирічної дівчинки Емі, яка приєднується до танцювальної групи тверкінгу, до складу якої входять її однолітки. Та у результаті повстає перед вибором між традиційним мусульманським вихованням та інтернет-культурою. Стрічка отримала середній рейтинг, тобто нічого прям геніального, але й не щось погане. Проте найцікавіше почалося, коли Netflix купив права для дистриб'юції і виклав на своєму сервісі фільм з власним постером. Постером, на якому маленькі дівчата сиділи у позах для тверкінгу. І тут понеслось. Режисерку звинуватили у сексуалізації дітей, а батьківська рада з телебачення та медіа виступила із закликом заборонити фільм та прибрати його з платформи. Користувачі критикували сюжет, стверджуючи, що подібне зображення дітей межує з педофілією і є неприпустимим. Але тут цікаво інше. Сама режисерка зазначала, що, працюючи над сценарієм, вона надихалася реальним життям. Якось вона побачила аматорське шоу талантів в одному зі старих районів на півночі Парижу. За словами режисерки, на сцені були дівчата, одягнені у короткий прозорий одяг, які танцювали у дуже сексуальній та відвертій манері. Таке видовище приголомшило Дукуре та викликало у неї суміш шоку і захоплення. Головне питання, яке виникло у режисерки, чи розуміють ці дівчата, що вони роблять? Питання залишається актуальним і до сьогодні. Наприклад, якщо ми відкриємо TikTok чи Instagram, до речі, підписуйтесь на наші TikTok та Instagram, у нас там немає сексуалізації дітей. Так от, там без проблем можна знайти велику кількість акаунтів маленьких дівчат, які танцюють сексуалізовані танці або ж наносять макіяж, щоб виглядати доросліше. Власне, метою фільму «Cuties» і було розкрити цю тему, як соцмережі та наше суспільство впливає на юних дівчат, нормалізуючи їхню сексуалізацію та бажання швидше подорослішати і бути привабливими. Ті, хто повністю подивився фільм, зрозуміють, що стрічка саме про це, бо в кінці головна героїня відмовляється від конкурсу та йде гратися у дворі. Ну, тобто меседж очевидний – дівчатам потрібно дитинство, а не сексуалізація. Проте, коли глядач залишився сам на сам із таким зображенням, без образу чоловіка, який би романтизував цих дівчат і розповідав, які вони вже дорослі, то дивитися цей фільм стає некомфортно. Саме тому у сучасному кінематографі все ще не вистачає фільмів, які б деконструювали цей образ німфетки, зняли з нею провину та показали б не тільки оптику чоловіка, а й самої дівчини. Також ми хотіли б згадати про те, що в Україні існує фонд «Сильні» для тих, хто пережив сексуальне насилля після повномасштабного вторгнення. Посилання на сайт фонду ми залишимо в описі, бо романтизація сексуалізованого насильства Це не окей. І навіть якщо ми дивимося такі історії на екрані, то переживати цей досвід у реальному житті значно страшніше і вимагає відповідного підходу та підтримки. На цьому у нас сьогодні все. Щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, для нас це справді важливо. І пишіть коментарі, що б ви ще хотіли побачити, яке обговорення у наших відео. Ну і, власне, побачимося вже зовсім скоро на цьому каналі. Усім па-па!